двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирській обласній філармонії відбувся п'ятий всеукраїнський хореографічний конгрес, під час якого збирали гроші для допомоги військовому шпиталю. Інна Бурдейна, організаторка заходу, розповіла, що приїхали танцювальні колективи з Луцька, Києва, Малина, Черняхова, Коростеня, Лугин. Ольга Гріцишина та Валерій Хованов, студенти Київського державного фахового хореографічного коледжу імені Тетяни Таякіної, вперше беруть участь у благодійному заході. Ольга говорить, що почувається зворушливо, адже серед глядачів – військові Збройних сил України.
Наші воїни, вони навіть не знають, яку підтримку несе народ, а так хоча б ми якось можемо допомогти цим.
Так, мені теж хочеться дуже підтримати їх. Хочеться подарувати їм тепло.
Бажаємо не втрачати цієї надії та до останнього вірити, тому що поки віра живе, тоді й ми живі.
Анна Савох, учасниця дитячого танцювального колективу з Малина, говорить, що танцювальною композицією «Подих» хочуть нагадати, що потрібно цінувати життя.
Танок про швидкоплинність нашого життя, наскільки воно ну швидко пролітає. Цей танець може допомогти військовим знайти надію, надію на майбутнє, що все буде добре і обов'язково, що потрібно боротися.
Під час благодійного концерту провели лотерею та аукціон. Серед лотів – картини, які писали військові під час занять арт-терапією у шпиталі, футболки з українською символікою і балетні статуетки. А ще сукня від української прими-балерини Катерини Кухар. Олена, місцева жителька, купила ексклюзивну сукню та передала її для Житомирської школи балету.
Я відразу думала про те, що я передам цю сукню в школу. І ця сукня лишиться в школі. І з нею можна може поставити танець. Інна Бурдейна вирішить, що вона з нею зробить ліпше, ніж я. Я особисто не перший раз це роблю і роблю це завжди з повагою до наших воїнів і з розумінням, що ми маємо такий обов'язок. І сьогодні просто є можливість. І дякую їм.
Андрій Власюк, військовослужбовець Збройних сил України. Чотири місяці лікується у шпиталі. Каже, можливість подивитися концерт дає сили для перезавантаження.
Подивитись на це все це приємно. Ну. Тим більше, коли це діти, вони стараються, вони вчаться, тренуються. Молодці, дякуємо їм дуже. Це допомагає, допомагає жити.
Формат концерту аукціону для благодійного збору коштів застосували вперше, розповіла Інна Бурдейна, організаторка благодійного заходу. За словами Інни, зібрані гроші передадуть Житомирському військовому шпиталю для облаштування кабінету психологічної підтримки та реабілітації поранених бійців.
Такі заходи, вони надзвичайно необхідні не, не тільки для того, щоб показати себе, не тільки для того, щоб познайомитися з іншими містами, нашими куточками України, але і надати можливість доєднатися до благодійної місії. І наш конгрес закінчився благодійним концертом-аукціоном на підтримку військового шпиталю. І нам дуже приємно, що саме діти, даруючи своє мистецтво, приєднуються до такої благородної мети.
За словами Інни Бурдейної, під час концерту аукціону організатори зібрали понад вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Павло Ячишин, військовий капелан, у знак подяки подарував картину організаторам заходу від військових, що лікуються у шпиталі. Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.